Щосуботи в рамках проекту «Мистецькі вихідні» з четвертого серпня по двадцять друге вересня візьми участь у творчому конкурсі «Битва районів». Зареєструйся ВКонтакті «Битва районів» або на сайті Вінницької міської ради та отримай запрошення на участь. четвертого серпня – мікрорайон Тяжилів, одинадцятого серпня – мікрорайон Сабарів, вісімнадцятого серпня – мікрорайон Пирогово, двадцять п'ятого серпня – Мегамол, другого вересня – вулиця Фрунзе, дев'ятого вересня – Хутір Шевченка, п'ятнадцятого вересня – площа Театральна, двадцять другого вересня – вулиця Київська. Доведи, що твій район найкращий у фіналі конкурсу двадцять третього вересня на Майдані Незалежності. Довідки за телефоном п'ятдесят дев'ять п'ятдесят два сорок сім. Головний партнер – телеканал «Віта». Інформаційна підтримка – обласна державна телерадіокомпанія «Вінтера», телерадіокомпанія «Еверест». Подарунки від мобільного партнера ем те ес, торгівельно-розважального центру «Мегамол» та торгівельної марки «Солодка мрія». Генеральний спонсор проекту – видавництво «Поділля».